Любов'ю Господа Ісуса Христа. Найперше, дякую Господу за таке служіння, яке ми маємо. Взагалі, не треба боятися братам, не треба боятися чоловікам. Більше бояться ті чоловіки, які не довіряють своїм дружинам. Не довіряють, може, де в якій мірі. А ті, які довіряють, вони знають, що їхня половина буде на своєму місці, їй не буде лишнього слова, вона скаже, скаже все, що потрібно, бо вона знає Господа. Я особисто дякую за запрошення для мене особисто і для моєї дружини. Це момент нашого з вами знайомства. Живемо ми в церкві майже півтора року. І для знайомства декілька, декілька моментів, але перед тим я хочу нагадати один вірш Божого Слова. Слова Давида Царя, шістдесят перший псалом і перший вірш. Тільки в Бозі душа моя має спочинок, в ньому моє спасіння. Я хотів би, друзі мої, сестри, щоб ми побачили різницю, можна сказати і по-іншому. В Бозі душа моя має спочинок. Це нормально. Але не лишнє слово, а саме основну роль грає слово тільки в Бозі. Тільки в Бозі душа моя має спочинок. Це дуже важливо, дорогі мої, у всіх обставинах. І для, коротко для нашого знайомства. Мене звати Леонід, мою дружину звати Надія. В шлюбі ми одружені майже сорок шість років. Господь нам подарував п'ятеро дітей, сімнадцять внуків, троє правнуків. Батьки наші ще живі, дружини мама жива. Мої тато і мама, татові дев'яносто п'ять років, мамі дев'яносто. Сім'я наша велика, в нас у батьків одинадцять дітей, двох уже в Господа.
В Америці ми прожили майже тридцять чотири роки, привезли сюди малих, малих своїх малих, маленьких дітей. тридцять три роки прожили в Сакраменто. Це, звичайно, проти Кентак. Це велика різниця. Але я хочу вам сказати, що нам тут дуже подобається. Нам подобається церква. Ми любимо церкву, нам подобається, подобаються Кентакі. Один тільки момент, який нам не хватає, це не хватає наших дітей і внуків. Вчора, ви знаєте, я до сина телефоную, він у нас один менший, а ще чотири дочки. А він каже: тату, що ви, каже, дзвоните? Приїжджайте і будемо говорити. А я йому кажу: знаєш, сину, я як в Кентаках, то в тебе є час зі мною поговорити. А як в Сакраменто, то в тебе часу немає. Ти на роботу, ти ще десь. А так, говорю, ми собі і з дітьми спілкуємося, і з внуками, але на все Божа воля. Е, з дев'яносто восьмого року в служінні церкви, але якщо правильніше сказати, то з дитинства і з юності Господь дарував нам служити в церкві. У багатьох навіть, на багатьох, знаєте, багатьох весіллях приходилося співати, приходилося грати в оркестрі. От, і навіть в наших друзів, в Боєчків були ми на весіллі, в сестри Люди і Славіка, там ми співали. І Василь Михайлович нам шлюб давав. Це було нас два брати, це було особливий момент у нашому житті, благословенний. Я його відчуваю до сьогоднішнього дня, що Господні руки на наші голови впали. Це коротко про наше знайомство. А тепер я хотів би звернутися, я не знаю, як брат Саша сказав, чи це наше зібрання, воно має, я не, навіть сестру Ніну не запитував, чи воно має відношення до восьмого березня, чи не має. Але, ви знаєте, я роздумуючи над тим, воно мене не зачепило. І я навіть над тим не подумав, аж вже перед самим, напевно, в п'ятницю вже, як брат починав зібрання і казав: сестри, у вас свято таке велике. А я, а я навіть